Чи назріває на Прикарпатті чергова Врадіївка? Днями в Івано-Франківському СІЗО затриманий Олег Гаврилів, підозрюваний у серії крадіжок, пробував покінчити життя самогубством. Чоловік намагався порізати собі вени. Про це працівники СІЗО повідомили телефоном дружину.
Мені позвонили з Івано-Франківського СІЗО працівник і повідомив, що мій чоловік в десятій вечора, що мій чоловік намагався покінчити з життям самогубством, що в нього витек, витекло ближче, більше літри крові, і що його відправили так якби в кар, ну, не в карцер, а в медичку туди до них.
Після такої звістки Катерина Жидощин понад тиждень живе у страху за життя чоловіка. Жінка зізнається, безчинства слідчих примітила ще вдома, коли затримали Олега. Дружина зустрілася з Олегом приблизно за місяць. Коли побачила чоловіка, не впізнала.
Він був без зубів, у нього була припухлість з лівої сторони, на з цієї сторони, в нього був синяк, і в нього були, ну, так якби гулі по голові, тому що я спеціально прийшла рукою. Я спиталася, що сталося, він мені пояснив, що так в нього вибивали свідчення. Мене здивувало, що як людина, яка робила зуби три місяці назад, зараз стоїть переді мною без зубів і з порізаними венами.
Олег Гаврилів утримується в Івано-Франківському слідчому ізоляторі з тринадцятого червня по нинішній день. Тут кажуть, при поступленні затриманого жодних тілесних ушкоджень медичними працівниками виявлено не було.
Чоловік четвертого числа близько двадцять першої години дійсно здійснив собі членове ушкодження шляхом порізів на руках. На той момент була викликана слідчо-оперативна група з експертами, яка зафіксувала дане членове ушкодження. Воно зареєстровано в єдиному державному реєстрі.
Олег Гаврилів вже тричі судимий за квартирні крадіжки. Слідчі мають факти причетності затриманого до сімнадцяти злочинів квартирні крадіжки в Івано-Франківській та Львівській областях. Спробу самогубства правоохоронці розцінюють як метод показати себе як жертву.
Гаврилів Олег Аркадійович, ще два, е, два злочинця, от, які зараз тими подіями, які проходять по Україні, хочуть уникнути кримінальної відповідальності. Ви прекрасно знаєте, що це було організоване злочинне угрупування, яке ще в січні нами була отримана оперативна інформація, а в червні вже проводились заходи працівниками міліції.
Адвокати Олега Гавриліва кажуть, правоохоронці намагаються навісити на затриманого те, чого він не скоїв.
Те, що нам шиють п'яту частину, це далеко неправда. Там є стаття сто вісімдесят п'ята третя, викрадення чужого майна, так, є факти. Але організованої злочинності, вибачте,
Наразі справу Гавриліва розглядає Червоноградський суд Львівської області. За попередніми даними, затриманому світить позбавлення волі від семи до дванадцяти років. Оксана Дудій, Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.